Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, ну що, друзі, ми продовжимо йти на життя. І сьогодні о 20:00 на телеканалі ТЕТ стартує особливий сезон гумористичного шоу «Ліга сміху». Попри відключення світла, попри обстріли на сцені, все одно виступатимуть найулюбленіші команди всіх сезонів з актуальними жартами.
Сезон особливого призначення, так фактично він і називається. Канал <laughs> ТЕТ. Сьогодні, 20 година вечора. І запрошуємо Юру Ткача, який фактично, ну як ніхто асоціюється з Лігою сміху. Юр, заходь.
Да.
Раді тебе бачити. Подай патрона, руку подам, патрона не
Добрий раночок.
Доброго
подам. Він
Да.
ранку!
був нашим гостем.
Проходь, проходь.
Це красота сюди, да?
Ми вже з тобою обіймалися,
Та, Юрчик,
Всім
цілувалися за кадром.
сідай.
доброго раночку, всім доброго раночку.
Сідай.
Юр, перед тим, як почнемо про все говорити, про те, як йдемо на життя, про Ярослава не можемо не згадати. Слухай, я знаю, що Ігор не може Ласточкін ще говорити нічого. Він прям каже, ми просили його, ну, скажи що-небудь, вони близькі були, та? І каже, от все, я, ну, поки не можу. Як ви взагалі це переживаєте?
Ну, поки і мені дуже важко про це говорити, насправді. Але
Слухай, ви спілкуєтеся якось з родиною, ви підтримуєте, як це все у вас в родині відбувається?
на сторінці Ліги сміху є QR-код, і зараз цей QR-код є абсолютно, і ссылка є абсолютно майже всіх лігасмішників, тому можна перейти і задонатити сім'ї.
Зараз Нельок виведи, будь ласка, ви зараз це побачите
Для
Да.
всі.
підтримки родини Ярослава, друзі.
Слухай, ну, давай, я думаю, що ти знаєш, я впевнений, що Ярослав, я не знав так близько особисто Ярослава, звичайно, як ти знаєш, та я і Неля так не знала особисто.
Насправді, я був в нього тренером, так трапилося десь роки 3 назад, він з команди ОГО.
Ага.
І ми з ними грали, він неймовірно чудова людина, і для нас це, для сім'ї Ліги сміху, це дуже важка, дуже тяжка втрата.
Угу.
І я хочу сказати, що це не тільки для нашої сім'ї, для Ліги сміху, це для всієї родини.
QR-код ви бачите на екрані, зараз Нельок виведи, будь ласка, та...
Зайдіть, будь ласка, так, друзі, ви можете зайти просто на офіційну сторінку Ліги сміху в Інстаграмі, і в сторіс є окремий пост, і є QR-код для того, щоб підтримати родину Ярослава, для його батьків, тому давайте долучимося разом.
Так, ми йдемо на життя всі, попри втрати, попри біль говорити, в принципі, часто, попри там відсутність світла, там. У тебе, до речі, світло було зараз зранку?
У мене світла нема, бо я живу на лівому березі, а зараз мене дуже круто, нашу сім'ю дуже круто приймає наш друзяка, в якого є газ.
Нема, да? Ага. Будь
А ви
<laughs>
ласка.
не знали таке?
Це зараз вже,
Що таке газ?
Що якщо є газ,
Ага.
то вже можна жити, в принципі.
да, то можна і вода, то значить газ можна підігріти колонкою, якщо це Сталінка.
Будь ласка.
Так.
І тому ми живемо, нас зараз у нашого друга, величезне спасибі, Мішань. От, і він нас приютив, і ми купаємося все.
Ну, газ вже американський, не російський, вже можна, так.
Да. Але додому ми їздимо, ходимо так один раз десь на тиждень, беремо якісь речі, перезбираємося і знову доміш.
А репетиції як проходили? Слухай, ну це ж всіх стосується. Ці Відімкнення світла і так далі. Це ж важко дуже збиратися всім разом, тренуватися.
Нормально, абсолютно, да.
Нормально?
Тому що там, в тому місці, де проходили збори, там було світло в офісі Ліги сміху.
При свічках? Ага.
От, плюс є генератори. І якось так збираються всі.
Гумор змінився?
Звісно, гумор змінився під час війни, він змінив вектор, тому що один з головних векторів гумора – це актуальність. І наразі актуальна війна і все, що зв'язано з війною, і тому наше нутро українське, частина нашого ДНК – це гумор. І без нього ніяк.
Слухай,
І тому сім'я, велика команда Ліги сміху вирішила пройтись таким потягом по всім болючим темам і по, я не знаю, як це можна казати в ефірі, і як це можна казати в ефірі, про тим, коротше, придуркам, назвемо їх дуже акуратно.
Угу. Угу. Ні, слухай, ми тут багато що кажемо, знаєш. Ми тут пережили багато і кажемо багато.
А от тут можна, да, казати?
Ну, дивлячись, що ти хочеш сказати, я ж не
Ну,
ну назвемо їх м'яко
знаю, знаєш.
я можу ляпнути зараз.
придурками, так.
Ну, першу літеру скажи просто. Окей, да, спасибі.
<laughs> Там є вибір, на вибір підбирати будь-яке слово.
Дякую. Юр, давай так, поки ти зараз скажеш мені всі слова, які ти хочеш використати в ефірі, ми подивимося сюжет про Лігу сміху, а я після сюжету скажу, що можна говорити, що не можна, ну, щоб все було нормально, добре?
За кадром.
Окей.
Давайте, ми піддивилися трішечки, що було за лаштунками.
Окей, дивимося сюжет.
Ліга сміху повертається. Новий спецсезон. Що ж у ньому особливого та чим гумористи потішать українців?
Будемо мочити русню трошки.
Ліга сміху веселить людей з 2015 року. Цей рік складний для нас усіх. І щоб сміятись, потрібно мати неабияку силу. І саме заради ваших усмішок проєкт повертається. Крайні зйомки Ліги сміху були 23 лютого. Цього ж сезону доведеться пристосовуватися до інших реалій.
Нас привітали вже тривогами <laughs> і привітали відбоєм тривог.
Зірку жіночого кварталу Марту Адамчук гримують в бомбосховищі театру. Для неї сьогодні дебют у шоу.
Ми не просто виступаємо як гості просто в Лізі сміху, а саме з однією з команд.
Після відбою можна заглянути й до гримерки тріо різні і ведучий. Учасники кажуть, перед тим як писати жарти, тепер треба особлива підготовка.
У Насті майже ніколи не було води, і перше, що ми робили, ми не писали жарти, ми набирали всі баклажки, які були.
Все, що є, щоб можна було.
У цьому сезоні зіграють 12 найкращих команд попередніх років. На прем'єру завітав і ведучий Віктор Розовий, який зараз служить у війську. Усі пам'ятають Віктора у легендарній команді Загорецька Людмила Степанівна.
Я не поняв, ви що тут сваритесь? Я коли вчора вам дзвонив, ви що мені сказали? Тренер, у нас все в порядку, ми репетируємо, ми одна команда.
Ми просто вчора п'яні були.
А зараз?
А зараз ми теж одна команда.
Зараз Віктор у військовій формі, і через службу його відпустили на зйомки всього на декілька днів. Євген Кошовий – його співведучий.
Ми спілкуємося так, цими, як він каже, кружочками в Телеграмі. Тому зараз вже вживу дуже радий бачити. Останній раз ми з Вітєю бачились 23 лютого.
Понад 15 лігосмішників нині боронять нашу країну. Організатори з гордістю називають цей сезон військовим.
Міцні слова будуть гумористична атака зі своєю зброєю. І вона, я впевнений, нанесе пошкодження Російській Федерації. Невосполнимые потери.
Зіркові тренери спецсезону Маша Єфросиніна, Юрій Ткач, Володимир Дантес, Гарік Корогодський, Станіслав Боклан, Олександр Пікалов та Наталя Могилевська. Щоправда, тренери не будуть грати з командами, а лише ставити свої оцінки. Впродовж трьох ігор вибуватиме по одній команді. 9 кращих зустрінуться у фіналі. А ще на вас чекають музичні батли від українських зірок. Вже сьогодні о 20-й дивіться прем'єру спецсезону Ліги сміху на телеканалі ТЕТ.
Ти знаєш, от вперше дивлячись анонс нового сезону, у мене чомусь виступили сльози. Ну, тому що абсолютно різні команди з різних сезонів Ліги сміху, і круто їх бачити. От Вітя Розовий так повернувся, відпустили його.
Навіть,
Він також з тобою кружечками спілкується, як з Женєю Кошовим, знаєш, в Телеграмі там.
да, на 2 дні. З ними прямо там зустрілися, і це така зустріч. Я хочу сказати, що дуже нестандартний сезон, тому що навіть є команда, яка 8 років не збиралася разом, це Одеські Манси, і вони теж прийшли в цей сезон. Це такий унікальний, такий штучний продукт, який під час війни всі зібралися для того, щоб, бо гумор — це є теж зброя, щоб цією зброєю, як сказали, просто розмазати.
Звичайно. Невосполнимые потери нанести.
Да. А так, звісно, спілкуємося, все прям і не тільки кружочки.
Кружочками.
Хтось допомагає, хтось їздить з волонтеркою, хтось на передовій, хтось збирає гроші. Ну, це така, мені здається, що Ліга сміху — це така, я не знаю, як такий великий, великий, великий об'єм людей, який включився прям одразу в процес війни і
Угу.
по сей день працюють, працюють, працюють.
Може для вас це, може для вас і оцінки вже не так важливі. Хто там виграє, хто програє, це, я думаю, вже зараз.
Звісно ж, ну,
Мені здається, це як родина зібралася, от таке якесь відчуття, знаєш.
саме головне було б побачитися і головні питання, які ми задавали, як ви, як ваші, що робите, чим займаєтеся. І нормально, все в порядку.
А як ти? Що родина?
Що родина? <laughs> Займаємося, робимо благодійні мероприятия, збираємо гроші. У нас така історія. До речі, лимонад стоїть, я не знаю, що це.
Угу.
Це вода.
Це
Це вода?
Юра, це вода.
вода з лимончиком, так.
Ну от.
Вода з лимоном, натурпродукт.
А мала твоя робить лимонад, да?
А мала придумала таку інтересну штуку. Вона літом сказала, що я хочу робити лимонади і збирати гроші на Збройні Сили України. І з неї все почалося, і зараз ми з Вікою робимо такі благодійні великі концерти, до яких долучаються зірки, до яких долучається дуже багато наших друзів. І ми збираємо гроші для Збройних сил України.
Прикольно. Слухай, зараз можна гарячий лимонад робити. Дуже, до речі, буде продаватись нормально.
Да, абсолютно.
Да, клас.
Так і робимо.
Юрчик, за твоєю спиною ти бачиш, що написано?
Так, 20:00 Ліга сміху, сезон особливого призначення.
Yes, of
Сезон
Сьогодні.
course.
особливого призначення.
І з 9 грудня, пані та панове, щоп'ятниці о 20-й на каналі ТЕТ Ліга сміху, яка теж не про сміх, часом про сміх крізь сльози. Таке воно життя, але йдемо на життя.
А все чому?
Але сміх вони нас не заберуть.
Бо попри все не заберуть.
Це правда.
Бо ще раз скажу, попри все, на зло ворогові жартуємо разом до перемоги. От саме в цьому спецсезоні гумористичного шоу «Ліга сміху» від сьогоднішнього дня. Не прогавте, будь ласка, 20:00, я думаю, зарядитесь
Юрчик, пальці схрестили і пішли в новий сезон.
Схрестили.
Все, да.
надзвичайно сильно.
Все. Все буде добре, все буде Україна.
Телеканал ТЕТ.
Слава героям.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці 1+1.